Влупите что-нибудь, чтобы аж мурашки по коже.
Аж мурашки.
Да. Можете?
Конечно. Давайте попробуем.
Давайте.
Раз за разом ідуть на болота гроби, а в них орки на клапті подерті. Знать будуть окупант, тут живуть козаки, чию волю не знищить, не стерти. Завжди ворогом був нам зі сходу сусід, він царя і савок досі любе, їх країною керує привалений дід, нафту з газом качає по трубам, труба все, що було наращ.